Я знаю, молюся і вірю, ніколи тебе не покину. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Я знаю, молюся і вірю за тебе і батьківщину. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Молитва летіла до неба, мати не спить, чекає на сина, світло зійде, подолає пекло, все буде happy, все буде Україна.
Я знаю, молюся і вірю, ніколи тебе не покину.
Сьогодні, першого жовтня, відзначаються в Україні чотири славетних свята: День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисника України, День українського козацтва, День заснування Української повстанської армії. Щорічне державне свято День захисника України встановлено у дві тисячі чотирнадцятому році. Вітаємо зі святом мужності й патріотизму усіх, хто гідний високого звання захисника України, всіх тих, хто любив і любить, захищав і захищає свою батьківщину на всіх етапах її історії.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримай в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
І кожен українець має знати героїв, що тримають небо, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну, спасибі вам за тихі мирні сни. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Славна історія батьківщини моєї, багато різних подвигів присвятили їй, і під мирним небом, і в боях війни відвагу проявляють захисники країни. Льотчики, герої і артилеристи, моряки, зенітники, браві танкісти, десантники, сапери, піхота і зв'язківці, розвідка, прикордонники і кавалеристи, а ще й медслужба, кухня польова, ну і дуже важлива пошта фронтова. Багато в ній специфіки, армія велика, сильна, надійна, ось вона яка. Доблестю і честю батьківщині служити, і оплотом потужним, і опорою бути – це не для кожного, тут потрібно покликання. Захисники вітчизни, уклін вам і визнання.
Схилімо голови перед твердою волею та героїзмом героїв України, наших військових медиків, які загинули. Тернопільщина та Україна пишаються своїми героями. Пам'ять про них вічна у наших серцях і думках. Шлемо щирі вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям воїнів та зичимо здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Хай святий покров Божої Матері оберігає українську землю, українських воїнів, українських медиків, які служать заради майбутнього вільної української незалежної держави.
Слава Україні, наші найдорожчі захисники та захисниці! Віримо в вас, віримо в перемогу. Низький вам уклін за вашу нелегку працю. Все буде Україна! Слава Україні!